Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, які перешкоди у вас на придбання власного житла. Що заважає придбати власну квартиру? Що заважає придбати вам власну квартиру? Які перешкоди? Війна, правосуддя, якісь судові рішення. Багато перешкод. Дуже важко працюєте, не маєте з цього ніякої, не можете зібрати гроші. Роботи багато, дуже втомлюєтесь, але прибуток дуже маленький, нема прибутку. Смерть, в когось якісь втрати, втрати на війні або втрати через війну. Це може загальний розклад, да, що це може бути і якісь втрати через війну, на війні, і взагалі, от, можливо, у когось хтось помер, да, в родині, хтось близький. Так, конфлікти, скрита угроза, нема грошей, бідність. Почуваєтесь дуже погано, як на самому дні. Руйнування, якісь конфлікти. Це можуть бути як суперечки в родині, якісь конфлікти між родичами. Це також можуть бути військові дії, це війна, прильоти, все таке, агресія. І так, і так може бути, що скривають, скрито щось, що ви будете щасливі, що ви будете мати, ви придбаєте свою квартиру рано чи пізно, але ви будете мати свою окрему, ну, або будинок, або квартиру, і ви будете там щасливі, ви будете в парі. Ось це по Верховному суду вам. Так, принцеса жезлів на майбутнє. Що ще? Що ти хочеш сказати нам, принцеса жезлів? Відкриті шляхи. Що є маса варіантів, ви придумаєте, як це зробити. Доля вам дасть можливість це зробити. Придбати власне житло. Так, прибираю все, що заважає. А ну, це справедливість. Це вам в плюс чи в мінус? Ні, це мінус. Це той, хто на себе ковдру тяне, що там багато у вас кого, між ким треба ділити якесь наслідство. Ага, я так зрозуміла, що хтось помер, залишилось щось після його смерті, що можна поділити. Але стільки багато желаючих на це наслідство, що неможливо, ну, всіх задовольнити. Там будуть проблеми з цього, скандали. Заперечую, прибираю, заперечую. Але не бійтесь, вищі сили знайдуть шлях, як зробити так, щоб у вас була власна квартира, власне помешкання. Що вам допоможуть шляхи, знайдуться якісь можливості додаткові, десь ви заробите, Що до тої спадщини, що вам залишилась маленька, якої не вистачає на купівлю цілої квартири, що якісь будуть ще варіанти, що купите. Так, прибираю. В минулому це було неможливо, бо взагалі не було грошей. На майбутнє щось зміниться. Це все негативне заперечую. Новини якісь отримаєте. Можливо, про цю смерть, про яку ви не знаєте, або ви вже знаєте про це, але там щось з наслідством. Так, і будемо перекривати, прибирати перешкоди. Кладу вам 10 пентаклів, щоб вам вистачило на ваше власне житло, на власне помешкання. Вищі сили, прошу допомоги, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають вам придбати власне житло, мати власне житло, квартиру або будинок, те, що вам потрібно, або щось краще, хай без перешкод проявляється в вашому житті. Карту сонця положу, це також про гроші, про щастя, про задоволення. Вищі сили в нас вийшли. Добре, перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Тобто перешкоди в основному, що будете ділити якусь спадщину, і що на всіх її не вистачає. Але навіть у той маленької частини, яку вам дадуть, її вистачить. Буде предательство, ложь, обман, скандали, скандали. Заперечую. Так, перекриваю. Також це стосується тих, хто втратив домівку внаслідок обстрілів, внаслідок війни, що була зруйнована домівка. Але вам також якусь незначну частину компенсують, і щось ще далі доля якось так складеться, що ви все одно будете мати своє помешкання, свою квартиру. Що відкриються якісь варіанти, горизонти відкриються, як мати те, що ви хочете, будинок або квартиру. Так, вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться, прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів на власне помешкання, щоб мати власну квартиру або будинок, то, що ви хочете. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для допомоги. Прошу прибрати перешкоди з шляхів на придбання власного житла. То, що потрібно вам, або щось краще, хай без перешкод проявиться в вашому житті, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так, по вищому суду, будь ласка, вищі сили, допоможіть, щоб було всі, хто хоче, щоб мали своє житло, відкрити шляхи, дайте можливості такі. Мені так. Та буде так і так буде. Дякую за донати, за увагу і до зустрічі на каналі.